Міфологія – зібрання або колекція міфів, які належать людям і які звернені до їхньої історії, божеств, предків та героїв. Історія чи казка, що розповідає про богів чи надприродні події.
Thousands of years ago, the earth was devastated by a battle between the gods.
Тисячоліття тому земля була розорена битвою між богами.
It was a war between good and evil.
Це була війна між добром і злом.
A war that would decide the fate of the world and plunge it into centuries of darkness.
Вирішальна доля світу. Вона була забута у темряві століть.
Now, the war is in danger of being fought once again.
Але тепер війна готова розгорітися знову. І лише один смертний може зупинити її.
Only one mortal can stop it.
Я смертний, я крадій та вбивця, я воїн Лін Куей, я Саб-Зіро. Вчитель, моє ім'я Лін Куей, і я приніс священну мапу елементів.
Grandmaster, in honor of the Lin Kuei, I bring you the sacred map of elements.
Повтори, наш найвправніший вбивця і крадій успішно впорався із завданням.
Our most cunning assassin and thief is successful. At ease, Lin Kuei warrior.
Вільно, мій Лін Куей воїн. Вітаю!
I see the ninja has been successful in retrieving my map.
Я бачу, ніндзя успішно заволодів моєю картою, як я й передбачав.
Let's get something straight.
Давай дещо прояснимо.
I am not a ninja.
Я не ніндзя, я Лін Куей.
I am Lin Kuei. Scorpion was a ninja.
Скорпіон був ніндзя.
Ah, yes, your Japanese counterpart.
Ах так, твій японський партнер. Шкода, що тобі довелося натрапити на нього під час битви з назойливими ченцями Шаолінь.
How unfortunate that you happened upon him in your battle with those pesky Shaolin monks.
Scorpion was tipped off.
Скорпіона було попереджено. Він знав, що я проникну у храм.
He knew I was breaking into that temple, and if he wasn't there, there wouldn't have been a battle.
Якби його не було, не було б і битви.
You are responsible for this, sorcerer.
Ти відповідаєш за це, чаклун.
Well, I have also retained Scorpion's services in case you fail, I needed some assurance.
Що ж, я визнаю, що також вдався до послуг Скорпіона, тому що якби ти не впорався, у мене були б гарантії. Твої хитрощі ледь не коштували мені місії.
Peace of mind almost cost me this mission.
Досить!
Quan Chi,
Куан Чі, кажи мені, як щодо нашої винагороди?
what about our payment?
Ах, так, мало не забув.
Oh yes, I almost forgot. The bones of your arch nemesis and leader of Scorpion's Ninja Clan.
У цій сумці кістки твоїх заклятих ворогів та лідера ніндзя клану Скорпіона.
Our ancient foes vanquished in one transaction.
Наші стародавні вороги були переможені у цій угоді. І я особисто переконався в цьому, що цей клан був повністю знищений.
And I personally made certain that every last remnant of their clan has been eliminated. Forever.
Назавжди.
You see, Sub-Zero, you can trust a sorcerer sometimes.
Ось бачиш, Саб-Зіро, чаклунові теж іноді можна вірити.
Ти повинен використати цю карту в своїй наступній місії. Куан Чі ще раз вдасться до твоєї допомоги. Карта, яку ти вкрав, показує дорогу до храму, який існував ще до того, як люди почали записувати свою історію. Тисячі років тому храм елементів був захований у горах, відомих нам тепер як Гімалаї Непалу. Ця карта – єдиний доказ його існування. Добре, я заберуся туди, і що далі? Що всередині? Маленький амулет не потрібний для тебе, але скажемо, що має велику сентиментальну цінність для мене. Якщо він такий цінний, чому ти його сам не дістанеш? Я не можу увійти до храму, поки чотири елементи всередині його стін не будуть переможені. Я не в таких добрих стосунках із богами твого царства. Особливо з богом грома. Розкажи мені про ці елементи. Це чотири елементи, які включають все існування твого царства. Це земля, вітер, вода та вогонь. Твоєю здатністю заморожувати ти маєш велику перевагу, якої немає у будь-якої іншої людини, і за допомогою якого ти зможеш підкорити елементи. Я це передбачив. Амулет. У мене амулет Шинока. Чий амулет? Він мій бог, правитель Нижнього царства і невдовзі руйнівник твого земного світу. Про що ти говориш? Цей амулет – ключ Шинока до сили старшого бога. Коли він повернеться до нього, той знову здобуде свою міць і звільниться з ув'язнення Нижнього царства. Але я думав, що Шао Кан був... Шао Кан керує тільки зовнішнім світом.
Шинок! Руйнівник усіх царств. У тому числі і зовнішнього світу. Руйнівник усіх царств? Ти божевільний! Цей амулет не коштує навіть бронзи, з якої він вилитий. Вір у те, ким ти будеш, Саб-Зіро. Прощавай, ніндзя. Ти розумієш, що ти зробив? Я просто заробляв собі на життя. Байдужість і жадібність твого клану коштуватимуть цілого царства. Ти маєш привести думки до ладу. Куан Чі чаклун, що просто вижив з розуму. Я ніколи не чув про старшого бога на ім'я Шинок, так само як про місце, яке називається Нижче царство. Краще б тобі почати вірити як у те, так і в інше, тому що ти підеш у нижче царство і повернеш амулет. Ми маємо діяти швидко. У мене немає влади у нижчому царстві. Ти єдина надія на спасіння. Я зроблю це, бог грома. Але тільки тому, що у мене немає вибору. Відійди! Це брама в нижче царство. Пройшовши крізь них, іди за Куан Чі. І спробуй дістати амулет до того, як передасть його Шиноку. Прислухайся до моєї поради. Остерігайся братства тіней. Нижче царство – це місце втрачених душ. Якщо ти зазнаєш невдачі, твоя душа приєднається до них. Так само, як і душі всього царства.
He says escape is futile.
Він сказав, що втеча неможлива. Хто ти? Втрачена душа.
A lost soul. The guard is right, you know.
Ти знаєш, Боб мав рацію.
Where would you escape to?
Куди б ти не втік? Якщо ти тут, то ти належиш до цього місця.
If you are here, then you must belong here.
Відкинутий своїм царством без сумніву.
Rejected from your own realm, no doubt.
Я не був відкинутий, я був посланий сюди.
Rejected or sent.
Відкинутий чи посланий?
You couldn't exist here unless your soul contained the impurities of evil.
Ти не був би тут, якби в твоїй душі не було поростків зла. Невже ти ніколи не намагався втекти, старий?
Escape.
Втекти?
Oh, I'll be leaving this realm shortly.
Я покину це царство швидко.
But first I must play Raiden's game.
Але спершу я маю зіграти в гру Рейдена.
Навіть і не думай про втечу. Хто ти? Я мертвий. Але ти якимось чином досі живий. І це означає, що ти ще можеш померти. Я Скорпіон. Ти хладнокровно вбив мене. В мене не було вибору. Ти міг би залишити мене живим. Тоді я був би мертвий, але моя сім'я та клан були б живі. Що? Після того, як ти мене вбив, ти знищив усіх, у тому числі мою дружину та дитину. Ти помиляєшся. Куан Чі у відповіді за ті смерті. Слова не врятують тебе. Лін Куей воїн. Це точно смертний.
But he's definitely immortal. His soul is still contained inside his body.
Він все ще не втратив своєї душі. Смертний не може бути тут із незайманою душею, якщо тільки Шинок це не дозволив.
A mortal can't exist here with his soul intact, unless Shinnok allows it to be.
Я повідомлю Куан Чі, а ви двоє продовжите стежити за ним.
I'll inform Quan Chi. The two of you continue to track him.
Сер, смертний втік із в'язниці душ.
Sir, a mortal has escaped from the prison of souls. He is headed towards the Sea of Immortality.
Він прямує до моря безсмертя. Смертний? Так, смертний.
Yes, a mortal, with the ability to freeze.
Із здатністю заморожувати. Попередь вартових і спрямуй цілий гарнізон на перехоплення. Переконайся, що він не перейшов міст. Вартових?
Keepers? But he's just a mortal.
Але це лише смертний. Не став мені запитання, Саріно. І що ще важливіше, не підведи мене. Ми вже досить награлися з ніндзей. Ласкаво прошу в мій дім, Саб-Зіро.
Welcome to my home, Sub-Zero.
Якщо ти все ще шукаєш амулет, то ти можеш знайти його на вершині піраміди.
If you're still looking for the amulet, you can find it at the pyramid's apex, around Shinnok's neck.
На шиї Шинока.
You've arrived a little late.
Ти трохи запізнився. Я був зайнятий. Невже ти не розумієш, чому Рейден послав тебе сюди?
Don't you realize why Raiden sent you? The Netherrealm is a place for evil beings.
Нижче царство – це місце сущого зла.
You cannot exist here unless you were tainted with evil.
Ти не можеш тут існувати, якщо тільки не поміщений злом. Ти належиш до цього місця.
You belong here. Join my brothers of the Shadow and worship our Lord Shinnok.
Приєднайся до моїх братів тіні і вклонися лорду Шиноку. Ніколи, чаклун!
Sorcerer. Then, so it shall be.
Тоді нехай буде так. Ніндзя.
Чому ти мені допомогла?
Why did you help me?
Ти все ще смертний, і значить, можеш втекти з нижчого царства.
You are still immortal. That means you can escape the Netherrealm.
Я не можу нікуди піти, доки не поверну амулет.
There won't be anywhere to go if I don't get the amulet back.
Візьми мене з собою. Я чекала вічність, щоб піти звідси.
I've waited an eternity to escape.
Ти не розумієш.
You don't understand. I can't leave without
Я не можу піти без... Візьми.
the amulet.
Ось амулет.
Impressive, Sub-Zero.
Вражає, Саб-Зіро.
Perhaps you'll reconcile your reckless past after all.
Можливо, після всього ти визнаєш своє безрозсудне минуле. І це все?
That's it? Not even a thank you?
Навіть не подякуєш?
Thank yourself for undoing a problem that you
Дякую собі за те, що позбавився проблем, які сам створив. Куан Чі сказав мені, що ти послав мене, тому що моя душа заплямована злом.
Quan Chi told me that you sent me because my soul was tainted with evil.
Це правда?
Is that true?
You are a superb warrior, Sub-Zero.
Ти чудовий воїн, Саб-Зіро.
Only you can control your destiny.
Але тільки ти можеш керувати своєю долею. Навіть боги не можуть змінити обраний тобою життєвий шлях.
Not even the gods can alter your chosen path in life.
Was that a yes or a no?
Це так? Чи ні? Так.
That was a yes. But only you can change it.
Але тільки ти можеш змінити це. Я присягаюся служити і слухати Лін Куей.
I vow to serve and obey the Lin Kuei.
Welcome back, my warrior.
Ласкаво просимо, мій воїн. У мене є нове завдання для тебе.
I have a new undertaking. It seems your exploits have caught the eye of another sorcerer.
Твої недавні подвиги, здається, привернули увагу ще одного чаклуна.
I would like you to meet the retainer of your services.
Я радий представити тобі людину, яка потребує твоїх послуг.
His name is Shang Tsung, and he would like you to compete in a small tournament.
Його ім'я Шан Цунг. Він хотів би, щоб ти взяв участь у невеличкому змаганні, що називається «Смертельна битва».
It's called Mortal Kombat.